Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Чи дасть Китай зброю? І вже випадає. Виглядає, що да. Дасть Російській Федерації. Ну, ви знаєте, що думка йде швидше, ніж ми вимовляємо. От воно вже й виходить. Дасть. Виглядає, що дасть. Угу. Ну, я так скажу, що ми вже давно дивилися, ще коли війна тільки почалася, я казала, що Китай співпрацює, Китай дає, Китай допомагає. Правда, не завжди напряму, через інші країни, країни-прокладки і тому подібне. Тобто Китай не поміняв свою тактику, він допомагав, допомагає і буде допомагати, навіть що от якийсь скандал там устроївся, що на Китай щось тиснуть. Тобто Китай допомагав, допомагає і буде допомагати. Ось так, мої дорогенькі. Китай не залишить Росію. А тепер я ще хотіла подивитися, чи буде візит Сі до Пу. Буде. Планується, але на коли ще немає. Ще раз, буде чи не буде? Ну, виглядає, що буде, да. Ось, буде. Тобто, що толком вони там будуть обговорювати? Ну, давайте вже подивимося, що вони там будуть обговорювати. З любовним візитом, тому що на дні колоди, коли я це витягувала, було закохані. Тобто, домовлятися їде. І так, ну, Росія зайшла в тупік, і Росії треба допомогти. Цьому Китаю не вигідно. Китаю не вигідно. Ось, бачите, карта вкладання. Тобто, як це називається це слово? Вибачаюсь, мої дорогі, ще не прийшло в голову, <laughs> я ще не прокинулася. Ця карта говорить про терпіння. Тобто Китай розуміє, що це на довгу дистанцію. Китай розуміє, що, вірніше, навіть готовий на довгу дистанцію вкладатися. А вкладатися чого він хоче, і він їде, щоб домовитися, що, як, умови постачання і тому подібне. Наскільки я розумію, це все буде таємно. Ну, те, що він їде, да. У них давні стосунки. У них давні стосунки. Я би не сказала, що там Бог знає, яка дружба, фестиваль. І Китай, я так скажу, Китай дуже це все спокійно приймає, вони там не Не кіпішують, ось як я скажу. І що я ще бачу, що будуть домовлятися про поставки, про війну, про як це все, як сказати, ну да, про зброю. Про зброю, про довгострокові, забула знов слово. Ні, мені <laughs> зарано я почала розклади робити, дивіться. Довгострокові угоди. О, прийшло на кінець-то. Я вибачаюсь, трошки ще заторможена, бо дуже рано ще. І так, все. Я сподіваюся, я розкрила трошки тему, що ви зрозуміли, що саме буде відбуватися. Так, Китай буде постачати, але буде постачати це все таємно, як і надалі. Не буде вагонами, щоб весь світ кричав. Це все буде відбуватися потрохи, з терпінням, помаленько, через інші країни, як вони це і робили раніше. Ось так, мої дорогенькі. І дійсно збирається він їхати для того, щоб це все обговорити. Ось якось так. Ну, ви знаєте, що Пу, він же ж нікуди не їде. Ось. Він такий невиїзний, як то кажуть. І як у нас кажуть, не під охороною, а під домашнім арештом у нас Пу. Все гаразд, мої дорогенькі, люблю вас, цілую, обнімаю і разом до перемоги, мої дорогенькі.